І класний рік зробила. Мінчик Кушнірчук Андрій Сергійович, наш староста. От Андрій ніколи не забуду, як, як він писав заяву, що прошу звільнити мене з обов'язків старости. І потім ми, я рвала ту заяву, ми там швирялися один в одного тими заявами. Я тебе вітаю, дуже дякую тобі за, за співпрацю. Лапартін Денис Сергійович. Поздравляю. Мороз Сергій Сергійович. Також дуже дякую. Завжди, завжди е, запропоную якусь допомогу. Підійде, відкриє двері. Наталія Юріївна, може щось написати. Наталія Юріївна, може щось зробити. Дуже дякую. Міненко Кир Геннадійович. Вітаю. Гарно тобі навчатися, в тій стезі поступити, що ти для себе обрав.
Ні, це типа вже з коледжа.
Так, Новожилов Артем Анатолійович.
В школі було дванадцять,
Атестат я вже тобі видала на руки, але саме такий документ з вашими оціночками до диплому лишається. Ну, привітатися він зі мною не, не хоче. Осадчий Сергій Іванович. Золоті руки, талановитий наш хлопчинка, я тебе вітаю. Дякую за співпрацю. Петрук Володимир Миколайович. Отут мені треба замовчати, бо Вова чотири роки, от тільки Вова говорить, говорить і говорить завжди багато. І тому я думаю, що я скажу вітаю, а далі Вова щось додасть.
Говори ти, давай. Кажи, вітаю себе. Спасибо.
Вітаю, Вова.
Це що? Перший раз Вова сказав всю правду.
Скопін Богдан Володимирович.
Хто себе?
Дуже вітаю. Ти вирішив, ти в нас на роботі лишаєшся, так? Це, це вже мій майбутній колега. Вже з першого вересня це мій колега, ми будемо з ним працювати в одному навчальному закладі.
Ти ж. Як там буде Богдан?
Вітаю.
Я побачив.
Тарасюк Артур Вікторович.
Богдан Володимирович.
Вітаю тебе. Дякую тобі, твоїй мамі за чотири роки співпраці. Да? Дуже ви нас завжди виручаєте. Чорний Віталій Олегович.
Що це таке? Чорний красава! Де воно пише?
Вітаю, ти скромний наш Віталік.
У мене п'ять і п'ять.
Слухайте, ну а всі хлопці вже ну, з бородами з бородами. Я вже нарахувала, в нас вже чоловіка чотири вроді з бородами.
Я сьогодні побрився.
Ну, такі. Так, Шевчук Юрій Сергійович. А приходили маленькі такі, о, отакі. Маленькі, но отдали. Подивіться.
Всякі в нас були моменти, але
Вот, за, за, за диплом.
так, ще раз, хлопці, вітаю.
Спасибо. Дякуємо, Наталія.
Гарно відсвяткувати.
Наталія, п'ять, шість годин, шість ресторан.
І
Ні, ми вас чекаємо. На шість годин.
може, ми ще десь би сфотографувалися, чи ви ще... Ви не відразу туди, так?
Ще на розогрів.
Хорошо.
Маленький хлопчик Юра.
Добре, дякую.
Давайте, може, тут для начала. Матвеєву сказали, на скільки годин?
Почнемо тут?
Матвеєву, ти сказав?
А, тут сфотографуватися?
Вот, ти ж мав.
Що я тут до Матвієва? Я Котова приглашав.
Що таке?
За Матвеєва.
Ну я не казав наскільки, зараз скажу. Я піду, Мась.
Зараз я з Божаковським піду.
Вже йти?
На цьому наша офіційна частина завершена.
Закінчена! Ладно, поки тут покурю.
Да. Але все ж таки сфотографуватись нам з вами.
Мась, вже йти до Матвієва?
Давайте. А тепер А!